Закриваємо газовий котел на кухні. Як спроектувати сучасну та стильну кухню за умов, що у вас є газовий котел? Ще зовсім недавно автономне опалення застосовувалося виключно для заміських будинків, але в наші дні і в міській квартирі вже нікого не здивувати наявністю настінного газового котла. Це зручно та практично, але присутність такого агрегату додає певного клопоту власникам квартири. Крім газового котла на стінах кухні з'являються інші пристрої, такі як газовий лічильник та величезна кількість труб. Що ж робити, адже газовий котел однозначно не є прикрасою інтер'єру. Як грамотно вписати котел в кухонні меблі? Вписати меблі з урахуванням усього газового обладнання – не проблема. Складніше це зробити правильно, враховуючи ергономіку, стиль кухні і взагалі дизайн інтер'єру в цілому. Під поняттям «вписати правильно» мається на увазі спроєктувати кухню таким чином, щоб кухня зовнішньо відповідала обраному стилю в інтер'єрі, була ергономічною і ніяк не виказувала про наявність газового обладнання. Також важливо, аби кухня повністю відповідала всім протипожежним нормам. Так, за нормами Д Б Н відстань між газовим котлом, газовим лічильником і газовою плитою має бути не менше вісімсот міліметрів. Простий розрахунок загальної довжини кухні за такими вимогами вражає. При стандартних габаритних розмірах обладнання, коли плита п'ятсот-шістсот міліметрів, газовий котел чотириста міліметрів, газовий лічильник двісті міліметрів, довжина кухні буде дорівнювати майже три метри. Зі своєї практики зауважу, що середня довжина кухонної стіни є в межах чотирьох метрів, з яких майже три метри потрібно відвести для розміщення плити, котла і лічильника. Незважаючи на те, що зовнішня декоративна обшивка котла спроєктована таким чином, що вона практично не нагрівається при його роботі, розташовувати меблі в безпосередній близькості до нього категорично заборонено. Необхідний зазор між корпусом котла та сусідніми шафами праворуч та ліворуч становить двадцять п'ять п'ятдесят міліметрів. Закрити котел спереду можна і використовувати для цього вентильований фасад, тобто дверцята з решітками не обов'язково. Для таких цілей годиться так званий глухий фасад. Необхідно залишити вільний простір між фасадом і передньою частиною корпусу котла в межах двадцяти п'яти п'ятдесяти міліметрів. Закривати котел зверху або знизу заборонено. За великим рахунком це технічно складно зробити, оскільки внизу до котла підходить безліч труб, а вище від нього відходить труба димоходу. Для того, щоб вбудувати газовий котел в меблі, не обов'язково ховати його в окремій шафі. Достатньо залишити простір для котла в загальному ряду меблів. А для того, щоб у меблевого фасаду була площина для упору, можна використати рамку, що схожа на дверну коробку. Така конструкція дозволяє швидко монтувати чи демонтувати секцію, спрощуючи доступ до котла за необхідності.
Закривати газовий лічильник можна за певних умов. Це легкий доступ до нього для огляду та заміни. Вільний простір навколо лічильника нормативно ніяк не регламентований, але простору має бути достатньо для можливості заміни газового лічильника в разі потреби. Таким чином, сам власник зацікавлений, щоб вільного місця було достатньо, щоб не прийшлося в терміновому порядку розбирати частину меблів. Для того, щоб сховати газовий лічильник, достатньо передбачити для нього місце в одному з верхніх модулів кухонного гарнітуру або всередині пеналу. Пенал в цьому випадку дозволяє разом з лічильником закрити і газову магістральну трубу, якщо вона проходить вертикально. Газову трубу, як і газовий лічильник, можна закривати тільки за умов, що буде збережено доступ для її огляду і ймовірної заміни. Закривати газову трубу гіпсокартонними конструкціями не можна. Допускається використання декоративних меблевих панелей, які можна легко зняти або відкрити. Зверніть увагу, що в безпосередній близькості з газовою трубою заборонено розташовувати будь-яке електричне обладнання, духову шафу, мікрохвильову піч тощо. Закрити трубу можна знімними панелями з керамограніту, кварцу, акрилу, Д С П або М Д Ф.